Доброго дня! Я Віктор Решотко і мій маленький садочок. Продовжуємо серію відео за садочок. Як завжди, молодий садочок. Оце показую деревця, яким третє літо зараз, і вони почали плодоносити. Ну, оцей Ріхард, він плодоносив і в прошлому році. Третє літо я маю на увазі, це посаджений сад. Уже не посадка, а вже він був осінню посаджений, і з того року починається отсчет на, на новому місці. Оце яблунька Ріхард. Оце ось білий налив наш. Ну, метр п'ятдесят, метр шістдесят. Ці ще не обрізані. Білий налив. Яблучка, як бачимо, чисті, все чисте, ідеальне. п'ять, сім, шість. Ну, з кожним роком воно буде ліпшати, будемо надіятися. Все, на цьому до побачення. Кому сподобалося, не забуваємо.